Всім привіт! Хочу вас познайомити з дуже небезпечною рослиною, яка росте на території України. Більш небезпечної рослини я, відверто кажучи, не знаю. А якщо вони є, чи якщо вона є, то я вас попрошу мені написати в коментарях про цю рослину, я обов'язково про це зніму відео. Знайомтесь, ця рослина називається борщовик. Ось такої вона форми. Такий от стовбур. І на кінці такі тарілкоподібні суцвіття білого кольору. Ніколи не наближайтесь до борщовика, особливо ваші діти повинні знати про цю рослину. З нею контактувати ні в якому разі не можна. Максимум підходити на кілька метрів до неї, а потім обходити сьомою дорогою, як то кажуть. В чому небезпека борщовика? Після того, як сік цієї рослини попадає на шкіру людини, шкіра абсолютно втрачає захисні властивості проти впливу ультрафіолетового випромінювання. Тобто сік попав на шкіру, шкіра, уражена соком, попала на сонце, і за короткий час на шкірі утворюються опіки. В залежності від часу перебування на сонці, кількості попадання соку, опіки можуть бути різного ступеня і в залежності від ураження, скажімо так, процес протікання хвороби може дуже сильно відрізнятися. Бувають випадки, коли люди з опіками від борщовика попадають навіть в лікарню, і процес лікування займає до декількох місяців. Тому будьте обережні, ніколи не підходьте близько до цієї рослини. Що робити, коли ви проконтактували з борщовиком і ваша шкіра була уражена його соком? Перш за все, треба промити мильною водою, проточною ділянку, яка була уражена соком. Після цього замотати якоюсь пов'язкою, одягнути кілька шарів одягу для того, щоб унеможливити контакт шкіри з сонячними променями. Також потрібно, якщо вже відбуваються якісь, ви бачите, з'являються пухирі, появляється якийсь дискомфорт на шкірі, вам потрібно обов'язково звернутися до лікарів. Ну, от така от небезпечна рослина, запам'ятайте її зовнішній вигляд. Ще раз, вкотре наголошую, не контактуйте і розкажіть про неї вашим дітям, які найбільше можуть постраждати внаслідок того, що вони люблять, ну, скажімо так, люблять різні рослини, там рвати, збирати, ламати квітки і так далі. В принципі, це все, коротке відео. Дякую, що дивились. Побачимось.